У Надвірній з аншлагом відбувся концерт Дмитра і Назарія Яремчуків та Ірини Зінковської. У залі великими оваціями вітали практично кожну пісню молодих естрадних виконавців. Заслужені артисти України зізнались, що люблять надвірнянську публіку та вдячні за підтримку української пісні.
До Надвірної завітали заслужені артисти України Ірина Зінковська, Дмитро та Назарій Яремчуки. Такого аншлагу Палац культури вже не бачив давно. Спочатку на сцену вийшла Ірина Зінковська, яка подарувала глядачам душевну українську пісню. Талановита співачка зізналась, що її святим обов'язком є нести до людей світло української музики та поезії.
Українська пісня для українського народу як молитва, як сльоза, вона здатна очищувати душу, вона цілюща, як материнський родовід. І е, Украї... е, наш народ має велику скарбницю пісень, і ними можна пишатися як райськими квітами. І я е, вважаю, що моїм святим обов'язком є нести до людей світло української музики і поезії. І саме тому мені було надзвичайно приємно сьогодні побачити е, повний зал в Надвірній людей, які прийшли послухати українську пісню. Е, і це свідчить про те, що наша пісня потрібна, про те, що є духовна потреба в цьому. Надзвичайно гарна була атмосфера, хороша енергетика і ці щирі посмішки людей, ці теплі оплески.
Артистка з концертами виступає за кордоном в Італії, Польщі, Угорщині, Франції та в Америці. Українська діаспора захоплюється творчістю співачки. За кордоном відчувається потреба в українській пісні.
На кожному концерті поза межами України відчувається особлива потреба в цій пісні, особлива спрага до української музики, до українського слова. І ці концерти є особливими, там відчувається особлива атмосфера.
Нещодавно Ірини Зінковської вийшов п'ятий альбом. У планах артистки концертна діяльність та напрацювання для нового етапу в її творчості. Частину текстів співачка пише сама. Одним із композиторів Зінковської є Назарій Яремчук.
Всім глядачам телерадіокомпанії «Надвірна» хочу побажати, хай все у вас в житті буде гаразд, привітною буде доля і радіють серця. Нехай вас супроводжує любов, надія, віра. Сердечно ваша я, Зінковська Іра.
За творчістю братів Яремчуків слідкує багато наших краян. Пам'ятають про їх перемоги у фестивалях та конкурсах. На пам'ять знають їх пісні та глибоко поважають за любов до української пісні, яку брати щедро та щиро несуть у маси. Головне для артистів за будь-яких життєвих обставин залишатися людьми.
Все те, що ми хотіли сьогодні сказати в концерті, ми практично сказали і нашими піснями, і тими розмовами, які у нас були з глядачами, і подвійно, і потрійно ще раз хочеться, звичайно, всім побажати натхнення, любові до рідного краю, любові до всього того, що виростало з роду невмирущого, попри миттєвості справді людського життя. І, звичайно, залишатися в першу чергу людьми у повному сенсі і розумінні цього слова.
Надзвичайно талановитим є Назарій Яремчук, адже саме цей митець пише левову частку пісень для брата та їхнього дуету. Того дня на надвірнянській сцені Назарій не лише співав, але й акомпонував.
У вас дуже вдячний глядач, вдячний слухач. Ми вдячні всім мешканцям Надвірнянського краю за те, що вони так гарно з нами сьогодні співали. Вони відчували кожну пісню, тому що вже сьогодні висловлювалося про те, що наші концерти мають кожного разу свою якусь динаміку, якісь кульмінації, якісь спади, якісь е, свої такі е, родзинки. А сьогодні е, була, була суцільна кульмінація, що дуже приємно, що і, і співали разом, і відчувалося від серця до серця той радісний, піднесений настрій.
Талановиті брати співають українські пісні, тому що саме їх відчувають серцем. І людям подобаються пісні на рідній мові. Глядач сьогодні часто замислюється і над змістовністю творів.
Гарна пісня, вона не має кордонів, і в нашій пісні україномовні ми співаємо на українській мові виключно з братом, тому що ми так відчуваємо, це наш внутрішній стан наш.
Зал того дня улюблені пісні співав разом з Дмитром та Назарієм Яремчуками. Остання пісня «Родина» об'єднала всіх надвірнянців в одну справжню родину.